На варті світла після блекаутів енергетики відновлювали електропостачання за лічені години. В гостях у працівників Lvivoblenergo побували наші кореспонденти, і вони розкажуть, як ми пережили найважчий опалювальний сезон в історії країни.
Віктор Кулик працює диспетчером Шевченківського району Lvivoblenergo вже 33 роки. Сидячи у кріслі за допомогою монітора і мишки, він керує відключеннями і розбирається у причинах відсутності світла.
Зі світлом усуваємо неполадки, тобто міняємо запобіжники, визначаємо, чи є який кабель пошкоджений, який заживляємо абонентів по резерву.
Віктор показує, як у споживачів зникає світло.
І є схеми, ми їх автоматично вимикаємо. От вимикається вона, от, і лінія знаходиться вже біла, тобто які споживачі в нас є відключені.
Перша російська ракета і перше найскладніше випробування для енергетиків.
Це було так трохи моторошно, тому що коли дивишся в вікно і все буквально місто чорне, тільки фари машин його освітлюють. І ти розумієш, що є купа лікарень, які зараз фактично є без електроенергії. Перший раз ми відновили буквально десь в порядку через 8 годин.
Щоб зменшити навантаження на систему, Укренерго ввели ліміти споживання для кожної області. Відтоді львів'яни, як і всі українці, почали жити за червоними, зеленими і білими квадратиками, тобто за графіками.
Ці ліміти складали фактично половину споживання, це, що ми споживали під час зими. От, тому що такі обмеження були. Інколи навіть нижче, ніж десь 40-45% нам залишали тільки нашого споживання. Психологічно трохи було, звичайно, важко. Важко, тому що ми розуміли, що і людей ми ставимо в такі рамки.
Близько 60% світла диспетчери вимикали віддалено, а у 40% виїзні бригади займалися цим вручну. Головна проблема під час планових вимкнень – брак потужності. Енергетики ламали голову, як раціонально розподілити доступну енергію між споживачами.
Мережа, на жаль, збудована так, що ідеально ті графіки збудувати неможливо. Дотриматися їх теж надзвичайно складно, тому що потребує багато залучення персоналу і часу для проведення оперативних перемикань.
У Львові понад 200 електричних підстанцій. Жоден енергетичний об'єкт Lvivoblenergo не постраждав внаслідок обстрілів. Чого не скажеш про об'єкти Укренерго.
Хоча ми не зазнали руйнувань міській електричній мережі, що стосується обладнання і наших будівель, але от вимкнення, обмеження, потім ввімкнення і утворення піків навантаження, воно дуже негативно впливає на наші електричні мережі.
З 11 лютого графіки відключень світла у місті не застосовують, оскільки дефіциту в енергосистемі немає. Тому якщо у вас вдома відсутнє світло, це пов'язано лише з аварійними ситуаціями або ремонтними роботами. Планові заміри обсягів споживання електроенергії показали, що львів'яни навчилися економити.
Ці обмеження, вони кожного мобілізують, можна так сказати, дисциплінують. І так ми стараємось споживачам нашим акцентувати увагу, особливо в такий період вечірніх і ранкових максимумів, їх заохочувати до того, щоб вони економили навіть на дрібницях.
Чи повернемося ми до графіків відключень в майбутньому, працівники Lvivoblenergo спрогнозувати не можуть, адже підступний ворог заважає щось планувати.
Відновлення тих електричних мереж буде довгим, і ми маємо бути готові, що Російська Федерація може завдати нам шкоди в будь-який момент і в будь-якому місці.
Ворог обстрілював нашу цивільну інфраструктуру для чого? Для того, щоб створити, скажімо, незадоволення серед населення. Можу з впевненістю сказати, що ворогу не вдалося.
Енергетики переконують, ми вистояли і пережили найскладніший період. У теплі пори року працювати і відновлювати електропостачання воїнам світла буде значно легше. Катерина Олійник, Вадим Пшесмецький, телеканал «Еспресо».